Ну, по актинідіям тут уже немає ніяких сумнівів. Вона вимерзла від слова повністю. І немає таких, щоб витримали. Всі актинидії, всі, всі змерзли. Всі вони вже почорніли, вже вони навіть почали присихати. Вже вони почали присихати. Що жіночі, що, що... Ні, от знаєте, от чоловіче. О, бачите? Чоловіча брунька, яка не розпустилась, ось. Бачимо, ось, бачите, вже трошки проявляється. Поруч. Яка закономірність така цікава. Дві бруньки поруч. Ось. Одна більш розкрита, вона вразлива виявилась, вона почорніла. А ця зелена стоїть. Тож, маємо ще якісь надії, що... Тобто, ось, бачимо, бруньки, які не розкрилися ще повністю, то вони витримали. Ось. Ну, це чоловіча. На жіночих такого не спостерігаємо, жіночі немає. Зелених всі вимерзли. Хлопчики трошки стійкіші виявились. Ну, черешні, звісно, ті, що були розкриті, я думаю, навряд чи, що тут уже щось зав'яжеться. Воно вже змерзло там все всередині, що мало. А ті, що були закриті, все ж таки є шанс. От зараз навіть візьмемо закриту, зірвемо і глянемо, чи там, не знаю, чи буде помітно, але мені здається, що навіть в закритих запильники, тичинки, вони підмерзли, тому що вони не яскраво жовтого, вони теж коричневіють. Ну, що ми будемо казати, вже побачимо. Побачимо, пройде тиждень, два, і побачимо наслідки. У наших сходів мигдаля теж листочки почорніли. Трошки їх прибило, покрутило, звісно, приморозило. Ну, побачимо, як вони будуть відходити ще. Грядка повністю на сьогоднішній день, це другий день, лежить сніг. Ще повністю лежить сніг. Сонечко сьогодні світить, будемо спостерігати. Ну, і вийшли ми на мигдаль вже ближче до вечора, на дванадцяте квітня. Ну, бачимо, сніг зійшов. Ну, що ми бачимо? Ну, поки що нічого гарного ми не бачимо. Мигдаль приморозило, покрутило, так як і щеплені саджанці, я покажу, не поки вставлю. Теж окуліровки, які пішли, теж які відламало, які поморозило.
Ну, будемо чекати тих, що ще не зійшли. Ось бачимо маленький, навіть той, що тільки-тільки но був зійшов, він почорнів. Один такий, що бачимо, що стоячий, якийсь крепкий такий вийшов сорт із сіянця. А так в основному всі полягали. Полягали, почорніли. Будемо чекати. Перші наслідки вже є. Да, що ми висадили трошки підщепи персиків, нектаринів, грушок. Ну, буде якраз нам експеримент, як вони приживуться, як вони будуть зростати. Персики мені теж здається теж, що які відкриті, вони ось, вони чорніють. Ті, що більш, більш закриті, ну такі пелюстки в них не гарні. Смородина ось. Смородині видно, що їй не завадило нічого. Навіть фундучки, і то вони поміняли колір. А смородина вся стоїть хоча б що. Казали, що ви там панікуєте, розповідаєте, перевірте тичинки. Що там завязі, що перевіряти? Ось показую. Видно? Видно вам? Ось. Бачите? І все, вся перевірка. Все воно на землі. Тільки воно від дотику, і воно все відпадає. Що тут перевіряти, чи буде зав'язь, чи не буде? Звісно, що щось лишиться. Ну, природа сама прорегулювала. Ось так трусимо і все воно осипається. Ну, не все осипається. Поки що тримається. Поки що осипається десь відсотків тридцять. Так ось пройшлися по нашим підщепам, бачимо ось нектарин. Бачимо, відломало, відломало підщепу. На підщепі, вірніше, місце щеплення. Ось у нас тут нектарини Геа. Теж вони приморозило їх, листочки поопускали. Ну, будемо спостерігати, що з ними станеться, як воно буде. Що зламало, що лишилося. От бачимо, ось однорічний саджанець Медведівського лишився тут в школці. Бачимо, як однорічний саджанець наш, як він квітне, скільки вже на ньому мало бути плодиків. Бачимо, ось у кульовки теж повідламувало, деякі ось лишилися, ну, приморожені, а деякі повідламувало, мабуть, снігом ось прямо відломані.
Відломані. Так що в цьому році буде тяжко трошки. Із саджанцями у нас ось приморозило трошки. Ну, буде, що буде. Ось тут, бачу, відламало, повідламувало. Буде все добре. Все добре. Головне, щоб не стріляли і не літали ракети. А все інше ми переживемо. Без саджанців можна прожити рік.